Бенко, номер 7. Надобенко на Артема Кияницю, який сьогодні капітан. Закидання від Кияниці в напрямку Надобенка. Головою знімається м'яча Юрій Кацарський. Підбір у лівій бровці. Орлов підхоплює за дія Митника. Той непогано на Уса. І ЮІД. ЮІД відкриває рахунок зі стартом третьої хвилини. Граючий тренер завершує цю атаку взяттям воріт. Денис Митник і Олександр Ус. Ця зв'язка спрацювала у складі ЮІД. Зараз Митник, від нього удар. Кашин кидає кіпер ЮІД. М'яч опиняється у Митника у лівім фланзі. Митник робить забігання. Ус, передачі не відбулося. Відбулося перехоплення Кітрумом. Можливо, шанс для Кітруму. Передача. Гол забиває із цієї передачі Артема Кияниці. Друзі, Вадим Надобенко. Сьома хвилина. Надобенко замикає просто. Кияниця. Ось тут Кияниця встигає розпорядитися. Виставляє ногу Митник перед Олегом Капком без м'яча. ЮІД перехоплює. Дмитро Стрельченко одержує від Уса пас. Стрельченко. Ус. І знову Стрельченко. Один дотик. Гол. М'яч опиняється у воротах. Сандер Ус нині гол плюс пас. Стрельченко забиває. Мінімум у другому поєдинку поспіль відзначається Дмитро Стрельченко. Рахунок 2-1 на користь ЮІД. Митник, Митник з лівої і ще один гол влітає. Другий, а за ним і третій м'яч забиває колектив Андрія. І опісля віддає туди в контратаку. Розвиває і Стрельченко, прибирає суперника, другого Стрельченко і падіння від нього.
Олег. Із Дмитром Стрельченком. Стрельченко. Він пробиває по воротах. М'яч рикошетить від стінки. Митник на дальню. Польову на Яценка Артем Томчук. Митник. Митник Кутовенко з-під ноги м'яча вибив, знайшов партнера. Контратака 2 в 1 від Кітрума. Надубенко бере на себе удар з робочої лівої. Кашин впорався. Далі кулаками вибив. Відновлюється поєдинок після минулої хвилинної перерви. Аут ЮІД виконував Кацарський. Ус проходить на нього передача. Удар! Тайм номер 2, друзі, розпочався. У звітних баталіях із дивізіону Перша ліга. І ми в другий тайм входимо із другим голом Кітрума. Олександр Завертаний завершив. Писав Владислав Гаврілов, що ми знаємо, Кітрум камбекне. Атака від ЮІД виконуватиме його. Ус. Грає до центру на ліву, пробиває Кацарський на місці. Томчук ще один удар. І таки, друзі, Томчука вдається пробити зараз Стрельченку з подібної позиції. Друзі, Стрельченко. Кацарський. Кацарський нав'язує боротьбу. Кияниця кинеться зараз м'ячем заволодіває, але вихоплює вже Вуса. Той через фол. Санкцією для представника червоно-чорного учасника Олександру Усу. Це жовта. Другий по перерві. Кияниця вискочив на голкіпера. Кияниця перекатом прибрав гол. 3-4, 27 хвилина. Кітрум знову зменшує відставання від суперника до мінімуму. Принаймні у нашому змаганні. Кияниця відпрацьовує на власній, перехоплюючи рішення Уса. Кияниця на шостого номера і той з лівої. ЮІД три фоли. Кутовенко, друзі, автогол відбувається. Кітрум, рахунок зрівня Кітрум. На 29-й хвилині ми маємо паритет. Від ноги Дениса Митника м'яч заходить.
Ус. М'яч під правою. Ус небезпечно у камбеку, який команда зробила на екваторі другої 20 хвилинки. Митник мається боротися з ним Артем Кияниця. І погляньте, він все-таки дотискає свого суперника. Кияниця. Так, арбітри отримати свою санкцію. Але і Кияниця, так, друзі, також він що там, відмахнувся від суперника. Стосовно Кияниці, так це йому друга жовта має бути. Якщо ж гра відновиться, зараз штрафний для ФК Кітрум. Надобенко пропускає партнер командним фолом. Пішли, пішли до атаки підопічні Олександра Уса. Власне, на чолі з граючим тренером аби дотисне шанс, дев'ятий номер. Митник! І знову Томчук закриває ствір. Ус, м'яч у нього в центрі. Зустрічає Надобенко. Передача. Митник. Митник прибирає ось тут. Вже вдвох. Здорово Кутовенко допоміг. І не відбулося завершального ударуса. Через блок Максюта. Він зараз допоміг цим блоком. Андрій Максюта Усу під праву і гол. У Кітрума бодай вибігти до атаки, спробувати знову зрівняти рахунок. Ну і тут м'яч за червоно-чорним. Передача на Максюту. Максюта, Максюта! Який гол! 5-5 Олег Капко пішов туди зустрічати. Гол 5. Туди зустрічати. Гол 5-5. Неймовірний, друзі, поєдинок з усіх боків.